І так Путин відмовився від тридцятиденного перемир'я з дванадцятого травня. Натомість запропонував Україні зустрітися у Стамбулі п'ятнадцятого травня та почати обговорювати свою капітуляцію. Нагадаємо, чого вимагає Кремль. Україна має відмовитися від вступу до НАТО і залишитися в нейтральному статусі. Україна є суверенною насправді державою і сама вирішує, з ким будувати союзи та альянси. Вимога, так скажемо, відмовитися – це позбавлення базового права на самовизначення. Ніхто не має права диктувати країні, куди їй йти, тим паче країна-агресор. По-друге, повернути в Україні політику русифікації – це вимога є приводом для продовження втручання у справи України під гаслом захисту російськомовних. Крим, Севастополь, так звані Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізькі області мають бути офіційно визнані російськими, каже він. По суті, це суперечить не лише міжнародному праву, статуту ООН, резолюції Генасамблеї, а й базовим принципам справедливості. Вимагати визнання анексії – це не про переговори, а про легітимізацію агресії. Україні необхідно провести так звану демілітаризацію та денацифікацію, заявив він ультимативно. Поняття абсолютно розмиті. Хто визначатиме, кого вважати нацистом? Росія? Під демілітаризацію Росія фактично вимагає роззброїти Україну, зробивши її беззахисною жертвою, голою та босою перед наступною агресією. Це стандартний колоніальний підхід – знекровити жертву, щоби диктувати умови надовго. З Росії потрібно зняти всі санкції, скасувати судові позови, ордера та арешти та повернути заморожені активи та майно. Іншими словами, Москва хоче, щоб її злочини залишилися без наслідків, безкарними. Вимога зняти санкції без виконання жодної умови миру – це плювок у бік міжнародного права та принципів справедливості. Позовами та санкціями Москва сама себе нагородила своїми ж діями. Москва має отримати надійні гарантії безпеки від загроз, які створюються ворожою діяльністю НАТО, заявив він. Росія, яка сама розв'язала цю війну, вимагає гарантій безпеки від оборонного альянсу? Це відвертий абсурд. Агресор вимагає захист від потенційної реакції на свої власні злочини. Дорогі друзі, підписуйтесь, це дуже важливо, а також коментуйте та не забувайте ставити свої вподобайки. Дякую за перегляд та слава Україні!